Вже 2 роки Україна переживає повномасштабну війну, але наша країна стоїть непохитно, як її незламні поля. Наша агропромисловість – це символ нашої незламності. Навіть у цей важкий час ми не припиняємо працювати. Незважаючи на втрати в агробізнесі на початку війни, фермерські та селянські господарства змогли пристосуватися до екстремальних умов і продовжують забезпечувати продовольством українську армію та наше населення. Ми продовжуємо виробляти, інвестувати та зростати, показуючи світу, що Україна – це країна сильного духу та твердої волі. Щодня наші талановиті фахівці створюють якісну продукцію, готову до експорту. Компанія «Тімак Агро Україна» вже 11 років підтримує українських аграріїв якісним живленням рослин в Україні та 65 років у світі. Життя продовжується, і в кожному зерні, кожному плоді дух України. Ми відкриті для світу, готові до нових партнерств, готові до майбутнього. Працюємо заради перемоги, працюємо заради майбутнього.